Ну, привет всем, кто подписался, привет всем, кто еще подпишется. Имею сьогодні, чи маю сьогодні трошки вільного часу, вирішив вам записати такий відосик познавательний. Займався колись металодетекторами. Хочу показати свої знахідки. Е, Їздив по багатьом, е, по багатьом областям України і десь щось знаходив. І сьогодні я хочу вам показати і розповісти, що таке обручальні, сільські обручальні кольця, і як їх робили, і кому дарували. Ну, я думаю, буде цікаво. Ну, будемо починати тоді. Давайте спочатку почнемо із самих, мабуть, дешевих, самих більш-менш современних. Е, То, що вже там в наші часи е, було. Ну, наші часи це візьмемо десь там двісті-триста років, м- мабуть, назад. Не буду там утверждати, тому що сам не знаю толком. Але так от, саме просте. Все-таки більш-менш похожі на наші. Ну, дивіться, ну, звичайно, таке, мабуть, колечко з якоїсь, е, я думаю, що мідної проволочки. Ну, нічого там особого такого в ньому немає. Але, ну, таке, звичайно, зверніть увагу на розміри. Ну, тобто мені воно там, мабуть, на, на мізинчик. Тобто люди були, мабуть, набагато менші, ніж ми зараз. Так, і були у них маленькі колечки. Ну, ось це вже більш-менш там щось вже там майстер додумував. Наші рукодільники, ви ж знаєте, українці рукодільники вміли робити. І це, бачите, тут вже якийсь, якийсь там уже візеруночок там на ньому видно, я його не чистив. Але візеруночок видно. Ну, теж, я не знаю, хто це міг носити, таке відчуття, що це якась дитина була. <laughs> Але, але це обручальне кольцо. Так. А, тоді, з чого можна було зробити колечко, де взяти на нього матеріали, таке, щоб воно було на щось схоже. А, я оце ось колечко віддавав там майстрам, які дивилися на нього, кажуть, що це не золото, ви не, не подумайте. Це зроблена заготовка під колечко, хтось вже його там робив, мабуть, своїй коханій хотів подарувати. Це копійка, звичайно. Я думаю, це початок дев'ятнадцятого століття, тому що вже коли пішли ці совєтські три копійки, совєтські п'ять копійок, жовті. І це воно вже таке ес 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 ер. Але цікаво, бачите, хтось не доробив, десь згубив, а я знайшов. А вже ті майстри, які були вже такі більш, більш досвідчені, більш щось мали, більш щось змогли. Це теж, бачите, таке, ну, звичайно, мабуть, це вже більш до наших часів.
Ну, таке, звичайно, як обручалка, але теж якась медь. Не знаю, що воно таке. Чи бронза, чи медь. Ну, мабуть, мабуть, медь. Більш за все, що медь. Так, а оце ж я кажу, що ті вже, хто був більш рукодільник, ті вже робили на своїх колечках якісь візеруночки. Ну, я не знаю, що це за візеруночок, але такий, наче якийсь, не знаю, як вам, мені нагадує якийсь нацистський, ну, там, не знаю, Люфтваффе. <laughs> Може, будете розуміти, хто чи має інформацію більше, ніж я, там, ну, відпишіться, розкажіть. Але я думаю, що це теж сільська обручалочка. І таке. Але гарненько. Гарненько. Ну, це ось життя потрепало, але тут теж хтось ось якийсь візеруночок рубав на ньому. Хотів своїй коханій зробити подарочок. Але, увы, згубив. Згубив. В основному ці всі знахідки були знайдені на людських городах. Десь, десь під хатами, під сараями, ну, не знаю, може так губили. Так, тоді вже більш багатіший, я так вважаю, що це вже не, не просто люд був. Але ось тут, бачите, теж така, наче обручалочка якась. І у нього туди він такий червоненький, ну, понятно, що то не рубінчик. Думаю, що кусочок якогось скла. Але все одно прикольно. Бачите, камінчик червоненький. Ну, такий, ну, звісно, м'якенький, не рубін. Рубін би так би не поцарапався. Це зацарапане, ну, капець яке. Але така цікава штучка. <laughs> Це майстри. Я не знаю, як вони, чим вони його паяли. Може, може це ось конкретно це, це вже більш, більш наших часів. Ну, не знаю, патіна на ньому, звісно, лежить такий слой, що наче йому двісті років як мінімум. Так, ідемо далі. Це ось Чернігівська область, вообще знайдено на місці старої корчми. І, ну, не знаю, це взагалі, як для мене, то це майстер був, звісно, вищого рівня. Бачите, він туди всунув кусочок кераміки від якоїсь миски чи чашки. Він так загнув, ну, таке, типу, печатка. Воно, наче, бачите, там якесь, не знаю, щось таке блискуче на ньому. Що це за метал? Ну, таке видно, що, ну, сільська робота, ну, явно ювеліри ще ті були б. <laughs> Але, блін, взагалі, як задумка, то, ну, мене поражає, звісно, класно. Молодці, ну, українці рукодільники, чітко. Тоді це якийсь, наверно, ну, думаю, що це панське колечко якесь. Ну, це навіть не колечко, це не обручалка точно, це якась печатка. Я думаю, що він десь щось пломбувалися ними в панські часи. Такі, бачите, до нього ось верхня частина, вона відпала. Слава Богу, що я її знайшов там в тому ж самому місці. Бачите, якийсь е, скрипічний якийсь ключ. Такий цікавий, печатка. Я думаю, що реальна печатка панська.
Бачите, що воно могло б означати, Бог його знає. Якась буква F. Може, якийсь пан був на, на ім'я Федот. <laughs> Але цікава знахідка. Ну, така вона, звісно, матьора. Чувствується, що це не наші часи. Це панські часи. Теж з якоїсь міді зроблено. Так. Ну і залишилось дві. Це я навіть не знаю, що про них можна розповісти. Конкретно ось оцю я знайшов у річці, яка вже пересохла. Не знаю, ну мені здається, що йому, блін, ну, тисяча років, як мінімум, цьому кольцу, блін. Воно, звісно, таке воно і м'яке, бо воно було пом'яте, я його трошки підрівняв, тут воно зверху, знизу була оця дужка прим'ята. Але, блін, ну тупо, я не знаю, що воно за сплав такий, це не, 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 явно не медь, не бронза, не, воно наче свинцове якесь, я не знаю, що вони його зробили, блін, ну це древні времена, блін, явно. Ну і ось оце останнє колечко, яке в мене має. Ну це, як мені розповіли, то це взагалі Київська Русь. Воно було знайдено теж на горбу на такому великому. Кажуть, що там було поселення колись. Ну, я не знаю таке. Може, це і не колечко, але може це від якоїсь зброї, але більш за все, що колечко. Бачите, вони закрутили, закрутили його, вийшов такий візеруночок. Ну, теж, хто може має якусь думку, колечко це не колечко, чи може це якась упряж кінська. <laughs> Розкажіть, покажіть. Буду і я більше знати про це. Ну, і таке ось, бачите, за роки. За роки моїх поисків, це по кольцах. Такі прикольчики. Нічого не продавав, нічого не викидував, нічого продавати не збираюся. Розумію, що більш такого не знайдеш в цьому житті. Тому та й здоров'я вже немає ходити, бо колись віддавав цьому дуже багато часу. Зараз вже все, війна, і да й часу немає, здоров'я немає. Так що, от так от. Кому було цікаво, підпишіться, буду знати, що вам це подобається, що вам це цікаво. Ще маю знахідки, буду показувати, якщо будете підписуватися. Всім гарного дня, тихого вечора, ну і до зустрічі.